Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина, і на своєму каналі я розповідаю про своїх коней, про їхнє життя і про те, що ми з ними робимо. І сьогоднішнє відео буде присвячене щоденній роботі. Я знову збираюсь їхати до кобил. Це вже не перший раз за день. Візьму свого напарника. Вон там він стоїть, <laughs> чекає мене. І заодно буду розповідати про недавню ситуацію, яка у нас сталася з Тору. Не так давно, ще на початку серпня, я забула про це розказати і записати відео про це, тому що тоді було не до відео. Тору покусали оси. І покусали дуже сильно, з одної сторони я нарахувала тільки 40 укусів. От. Дуже сильно його покусали, він взагалі був весь пупиришку, такий собі. От, як це сталося? Ну, прив'язала його на нашій території, тобто вдома. У нас там повідростала гарна травичка, і думаю, хай він собі тут попасеться, покайфує. Кобили також були тоді в кошарі. От, і я ходила до них ввечері, і якраз він був по дорозі мені. І помітила, коли я вже поверталася, помітила, що він почав бігати, лягає, б'є ногами, риє там чуть ли не землю носом. От. Взагалі поводився дуже дивно, я підійшла і побачила, що біля нього оси. Я покликала місцевого пасічника, тому що у нас близько дуже пасіка. От, він мені допоміг цих ос позбутися, з нього познімати. І ми виявили, що кубло ос було якраз біля того місця, де я його прив'язала, тобто він в землі. Він на них наступив чи качався там, я не знаю. В общем, сталося дуже неприємне. Далі він, ну, не то що розпух, ці всі пупирки, вони були такі дуже великі. От, і що я зробила перше, це вколола йому протиалергічне. Оскільки тут, як я кажу, вже є близько пасіка у нас, то я завжди його маю при собі. Це, ну, вдома воно має бути, тому що як-не-як, а ризикувати не хочеться завжди. От, стоїть, дивиться. Вколола протиалергічне і не закривала його в конюшні, тому що, щоб він ходив, щоб температура тіла його, ну, у нього була температура, а вночі було прохолодніше, і він собі гуляв, ходив, їв, пив, ну, поводився як завжди. Тільки в нього була температура. Але я прийшла рано до нього, і на ранок вже температури не було.
От, кінь поводився як зазвичай, апетит нормальний, і ще пару днів я за ним поспостерігала, і, слава Богу, ніяких побічних ефектів не було виявлено. Кінь почувається прекрасно, як ви вже бачили. <laughs> Поводиться як завжди, позіхає, йому там скучно. От. Так що історія про те, як я могла втратити коня. Просто ми живемо трошки далеко від міста, і викликати якогось ветеринара нам просто не те, що немає як, немає коли, тому що це дорога, це час. А оскільки я вже якби маю досвід, то і завжди маю препарати під рукою і вмію зробити правильний укол, то я це все роблю сама, плюс ще мене консультують як місцеві ветеринари, так і мої знайомі ветеринари. А так, все добре. <laughs> Кінь почувається добре, це дуже класно. Ну що, збираємося до кобилок. Зараз будемо їхати. І так, я вже залізла на Тору, вже їдемо. О. Погода також чудова, вже трошки прохолодніше. Все ж таки ближче вже до осені. І вже скоро буде взагалі морозно. І краса у нас тут така. Ще трошки розповім в цьому відео про Тіберію. Що вона значить для проєкту «Рябі коні Мощаниці». Вона ще не є результат. Це ще не той кінь, який має бути отриманий по завершенню проєкту. Тобто це тільки другий етап. Перший етап був підібрати пари, отримати від них потомство. Зараз другий етап – це виростити це потомство до повноцінної зрілості. І далі вже наступний етап буде знайти їм підходящу пару і вже від них отримати потомство. І вже те потомство вже й буде якби результатом. От. Тіберія – це дочка Тору і Грети. Вона буде досить висока, вона вже якби трохи вища за Тору. Ну, побачите, якщо вийде, я їх постараюсь познімати разом. Їй ще тільки 1,5 року, тобто як мінімум ще 1,5 їй рости треба. Що я планую з нею робити? На цю зимою я планую вдягти на неї упряж. Не сідло, а саме упряж до санок або до капота. Це буде залежати від того, скільки буде снігу. От. Під сідло я її планую заїжджати не раніше Ну, напевно, вже наступного літа, можливо. Це буде видно по ній, як вона буде поводитись. І взагалі, яка вона буде. Можливо, це ранувато, але це ж не означає, що я стій, сяду на неї і поскочу в поляні. Покажу вам, яка тут у нас краса. Стій, стій. Зараз спустимося з цього горбочка і поїдемо до кобил. Тише. Він уже хоче бігти, він уже знає куди. Такий прям мустанг. От. Так щодо Тіберії, то це не значить, що я її заїжджу під сідло і вже прям кожен день вона буде катати прогулянки. Ні. Заїздка оце довго. Тут трошки вітер, зараз попробуємо пролетіти. Я візьму поводи. Давай, Торо. Лети. Кайф! Все, все, маленький. От ми вже й прилетіли. О, так. Кобили вже зустрічають його. А де наша Тіба? А он стоїть, бачу. Вона з Афіною подружилась, хоча раніше вони не ладили між собою. Підійдемо трошки до кобил. Тору, не зараз. Я тебе напою пізніше. Давай я тебе напою пізніше. Пішли, давай. Хоче пити. Це джерельна вода. Біжить через дорогу джерело. Ну, з джерела струмок біжить. Так, всі на місці. Там Грета з Тібурончиком. Тібурончик спав.
Завівся. Ой. Дуже довго поводи тримаю. Так, зараз я його прив'яжу на місці і буду робити свої щоденні справи. Ще напою кобил раз. І спробую підвести Тіберію до Тору. Бачите, як вона поводиться. Вона вже трохи цікавиться жеребцем. Для мене це не дуже добре. Але нічого, будемо спостерігати. Так, Тору прив'язала, іду до цих двох. Дивлюсь, щось вони подружились. Звичайно, Афіна нікого до себе не підпускає. А тут разом з Тібою. Мене це здивувало. Бачите, яка вже вона стоїть за Афіною. Афіна 155 в холочці, а Тіба вже трошки навіть за неї вища. І це дуже класно. Вона вже поводиться не як лоша, а вже вона дорослішає, цікавиться жеребцем. Можливо, буде приходити в охоту, але ще я цього не наблюдала. Ну, будемо спостерігати за нею. Ого-го, бубукає тут. Ай, красотки. Чухають одна одну. Вона спутана ходить. Ай, ти маленька. Так. Так, я її відпустила. Давай, давай. Тепер вона піде до Тору. Піде до нього спілкуватись. А ні, побігла. Зараз вона набігається і прийде до мене. Пішла воду пити. Там акваторія стоїть. Бігають з Тібуроном тепер. А, не спіла зняти. Стій. Крета.
Клас. Наче мустанги. Видно, що лошата почуваються дуже класно. Кайфують, бігають, граються. Брат з сестрою. <laughs> Мустанги. Спинились. Розігралась кобилка. Вирішила, що вона мустанг. А цей також. Може, й Грету пустити побігати? Вже, певно, не хоче бігати. Побігла. Побігла до тору. Ні, повертається. Біжить.
Отака вона. Так, Грету прив'язала, йду до Тіби. Якраз вийшла Акваторія з-за кущів. Акваторія десь 163 в ховочці, здається. А відповідно Тіба вже до неї недалеко. Та, ти така ручна кобилка. Бігала, бігала і все одно прийшла. Вже не хоче, видно, бігати. Набігалась. Мустанг. Мені подобається те, що вона якби крупна, але дуже легко біжить, така легкий хід, якби легкоупряжна кобилка вийшла. І це дуже класно, тому що я не хочу тяжких коней, таких як ваговозів там, чи помісних з ваговозами, хоча ваговозні крові присутні, тому що Грета, її батько Грети, він від радянської ваговозної кобили. Тобто якісь крові ваговоза є. Але все одно довгоногість і така легкість — це більше від рисаків. До мене підійшла Акваторія. Сама просто йде до мене. Притулилась і стоїть. А, чухаєшся. А, я ж тобі не стовп. Кобила ти. Так, ну ще вона вим'я не наливає. О, що там, нічого не видно ще. Не видно. Так що ще не скоро. Ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я поїду додому. Тут з ними все ясно. Пасуться, кайфують. Носик. Піп-піп, піп-піп, піп-піп-піп. Буду знімати, старатися ще відео цікаві для вас. Всім па-па!